Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко. І ось мова йде про виноград або сорт помідорів виноградного такого сорту помідор виноград, черіки, солодке серце, солодке серце садівника, солодке серце. Ось такі черіки, дуже маленькі. У баночку можна закатувати 15-25 грам помідорчик. Ось такі кісті в них в'яжуться, як бачимо, до самого верху. Черики дуже хороші, бомбезні. На смак дуже солодкі, без кислинки. Оце таке солодке серце садівника. Такі ось красиві гронки. Такий смак, скажу, майже немає жоден помідор. Ну, оце якось так. Виноградні такі кісті бомбезні. Все, до побачення. З вами був Віктор Решотко.